Українці, зверніть увагу, ми говоримо знову по поправкам до військового закону, і подивіться, що відбувається в залі. "Слуги" ходять, вони не розуміють, за що вони потім голосують. І буде все те саме, як було по Закону про збільшення податків, коли саме "Європейська солідарність", Ніна Южаніна, вся наша команда вичитала ці поправки, побачила, що до другого читання цей закон ганебний стає ще цинічнішим, що Гетманцев туди вкладає ще новий податок – общипування військових, до 5 відсотків піднімаючи військовий збір. Ми дякуємо всім колегам, які збили цю поправку. Але ми хочемо нагадати, що те, що ви зараз проголосували, начебто збільшення фінансування армії, це повна брехня, тому що ви не створили спецфонд. Ці податки не підуть на армію, навіть військовий збір буде йти в загальний оцей котел, ваш общак, який ви витрачаєте на "велике крадівництво", на дороги, на марафон.